У перші дня під стінами університету імені Франка зібрався кількатисячний натовп. До наймасштабнішої наразі у Львові за кількістю учасників акції представників «Пори чистої України» та «Спротиву» підштовхнули правоохоронці, які останнім часом аж надто часто відвідують їх офіси та помешкання у пошуках вибухівки, наркотиків чи ще чогось забороненого. Втім, члени молодіжних організацій пояснюють, що вони мирні та законні об'єднання.
Ми не використовуватимемо танки, ми не використовуватимемо зброю, ми виходитимемо на вулиці і просто словом ми доноситимемо інформацію до людей. Без жодної сили і тиску повідомляти людям правду.
Переповнили чашу терпіння та змусили молодь взятися за свистки події дев'ятнадцятого жовтня у Чернігові. Правоохоронці увірвались до помешкання одного із членів «Пори», хоча, маючи ордер на обшук приміщення, могли б зробити це тихо і спокійно. Зателефонувати до юриста хлопцеві не дозволили.
Було вибито телефон із рук активіста, якого звати Олександр. Також було заподіяно тілесне ушкодження його дружині. Ось. Під час обшуку приміщення було знайдено фальшивих триста гривень.
На час проведення мітингу студенти покинули навчання, однак в університеті запевняють, жодних санкцій до прогульників не застосовуватимуть. Хоча силовики і вимагають у керівників навчальних закладів вплинути на занадто активних студентів.
Жодних санкцій проти студентів застосовано не буде, тому що це є принципова позиція керівництва університету, керівництва кожного факультету.
Кожен має право на своє волевиявлення, так би мовити. Вони відпрацюють сьогоднішні енки, я думаю.
Із проханням пояснити дії міліції майже дві тисячі студентів вирушили до Олега Сала, начальника обласного управління міліції. Втім, відповіді так і не почули. А у другій годині, як і обіцяли організатори, акція закінчилася. Студенти розійшлися, хтось у своїх справах, а хтось повернувся на пари. Роман Вінтонів, Мар'ян Боровець, наш репортер, Т Р К Люкс.